Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. І для вас сьогодні буде просто величезна ось така от велика розпаковка. Тут дуже-дуже багато цих карточок, точніше фішок. І ми продовжуємо збирати нашу колекцію, наш журнальчик. І хочу вам нагадати, які у нас фішечки вже є. Ось наш ваш журнал. Це є чотири епохи: Україна історична, Україна індустріальна, Україна незламна і Україна квітуча. І ось по цих чотирьох епохах у нас вже є певна кількість фішок. На історичній епохі у нас вже повністю вся колекція. Залишилось три фішки з індустріальної, три фішки з незламної і дві фішки всього з України квітучої. І тому я надіюсь, що ось із цієї всієї кучі фішок нам вдасться зібрати цю колекцію, друзі. А вас я прошу поставити лайк цьому відео, підписатись і обов'язково ось тут внизу написати якийсь коментар, а ми починаємо. Ну що ж, хотів би вам нагадати, що це акція від мультимаркета «Аврора», яка називається «Козаки та Аврора». Мета цієї акції – назбирати три мільйона гривень на дрон для наших Збройних сил України. При купівлі товарів партнерів або товарів на суму вісімдесят гривень ви отримуєте ось таку карточку, яка коштує дві гривні. Також ви можете отримати, окремо придбати її за десять гривень, та одна гривня від продажу цієї карточки йде на дрон. А ось такий журнальчик, який коштує дев'яносто дев'ять гривень, з нього десять гривень перераховується на зброн, дрон для Збройних сил України. Тому, друзі, підтримуйте цю акцію, допомагайте нашим хлопцям скоріше перемогти. Ну, а ми, звичайно, будемо розпаковувати. І перша, надіюсь, що нам вдасться вже сьогодні зібрати цю колекцію. І ось перша фішка – це Аврора і Діва. Здається, така у нас вже є. Да, і, до речі, хотів би вам в такому тубусі від Брайтів, зручно, до речі, я зберігаю свої повторки. Хотів би вам нагадати, які вже є повторки. Є перший номер, є другий номер, ще один другий, є четвертий номер, шостий номер, ще один шостий, Десятий номер є. Дві навіть. Так, номер одинадцятий є. Дві штуки. Так, номер чотирнадцятий, номер сімнадцятий, дві штуки. вісімнадцятих аж три є. І дев'ятнадцятий і двадцять третій. Тому ось такі повторочки вже є. Ми їх відправляємо сюди. А потім сьогодні ми позбираємо сюди. І все, що у нас буде повторки, ми їх кинемо туди, а все інше нове вкладемо в журнал і обов'язково в кінці відео вам покажу. Так, ось такий Україна двадцять два, тур незламний, нездоланий. Такої фішечки у нас точно немає. І це перша фішка нова. І це класно. Так, номер п'ять. У нас стається вся епоха ця зібрана. Відкриваємо далі. Акція триває, нагадаю, до десятого листопада, тому поспішіть. Так, наступний паровий дрон. І така в нас також вже є. Йдемо далі. Хто не бачив відео попереднє, ось тут буде силочка, друзі. Переходьте, подивіться, нам там випало відразу аж дві фішечки в отакому одному стіку. І це просто фарт. Турбогатир номер три, така вже в нас теж є. Так, ідемо далі, поки що одні повторки. Далі нам випадає, о, номер вісім, Грай Авіатор. Отакої, друзі, до речі, в нас немає. Тому ще одна в колекція, плюс дві фішечки вже в нашу колекцію. Так, ідемо далі. Така в нас Аврора вже є. Номер дев'ятнадцять. Далі почта України, дрон-помічник також така є. Ідемо далі. Історична Україна номер шість теж така є. Ще одна фішка. І це нова, друзі. Такої в нас нема. Це Аврора Рятівниця Україна дві тисячі двадцять два. Бомба, круто. Ще одна нам до колекції. Так, такі в нас вже є.
Номер шістнадцять. Така, здається, була вже. Ще відкриваємо. Ух ти! Та фішка, яку я дуже хотів, вона мені дуже подобається. Ось таких три хмарочоса у вигляді такого класного нашого герба, тризуба. Це Україна дві тисячі тридцять квітуча. Це остання фішка, яка знаходиться в цьому альбомі. Нагадаю, їх двадцять чотири всього має бути. Так, далі в нас йде індустріальна. Така у нас вже є. Дивіться, ось е, потяг якийсь паровий і, як бачимо, ось тут є символ наш. Так, ще одна фішка, це Грай Авіатор номер вісім. І така в нас вже ось тут випадала. Це вже друга. І ще один такий ж самий, вже друга попідряд. Перша колійка у нас вже закінчується, скоро перейдемо до другої. Так, і далі нам випадає номер дев'ятнадцять. Отакий в нас вже є. Це Око-командир. Йдемо далі. Ще одна повторка. Дуже багато таких випадає. Так, пішли далі. Далі нам йде Око несхибний номер тринадцять. Друзі, ось такої в нас точно немає. І це бомба, ще плюс одна до колекції. І потрошки наша колекція збирається, друзі. Так, це перший дрон, така вже також у нас є. Представте, скільки тут фішок. Якщо чесно, тут їх, напевно, десь більше сорока, це точно. Я навіть їх не рахував, ну дуже багато. сорок є точно. Так, відкриваємо далі. Далі знову у нас дрон З С У, така вже у нас є. Відкриваємо ще одну. І це Аврора і Діва, така також у нас є. Далі в нас історична, така у нас також є. Ось така ще, Око-командир номер дев'ятнадцять.
Номер п'ять, перший дрон. Все йдуть повторки. Номер шістнадцять, друзі, це Аврора Рятівниця, здається, вже третя. Вона тут нам випадає. Номер тринадцять, Око несхибний. Також вже повторюється. Так, номер чотирнадцять, Грай Ас. Здається, такі є. Так, ну що ж, підходить до завершення наша розпаковка. Просто мега велика розпаковка, друзі. Дуже-дуже багато ми всього тут відкрили. Тому, друзі, підтримайте це відео лайком. Я думаю, вам не важко натиснути. А мені буде за це приємно. Ну що ж, продовжуємо відкривати. І це номер п'ятнадцять. Тур нездоланий. Такої в нас, напевно, немає. Хоча я не пам'ятаю. Давайте вже в кінці я вкладу все в журнал і подивимося, що нам випало, а що є повторка. Так, така вже є. Йдемо далі. От, грай мрійник номер двадцять. Такий в нас також є. Е, йдемо далі. Так, номер вісімнадцять, така в нас точно вже є. Також є повтор. Повторна. Знов така ж сама. Так, і око командир. Ну, давайте, друзі, ще залишимо один, два, три, чотири, п'ять. Залишимо на потом. Ну що, отака вийшла у нас розпаковка, друзі. Дуже багато ми сьогодні все відкрили. Я думаю, майже ми колекцію зібрали. Я зараз їх всі вам порахую, подивлюсь. І вкладемо в журнал, і потім продовжимо.
Так, ну що, друзі, я ось їх всі посортував. Дивіться, яка велика пачка. От прям от велика, якщо взяти порівняти з пакетом, це майже половина. Ось такі нам сьогодні випали фішки, друзі. Це номер два. Їх нам випало аж чотири штуки. Номер три. Номер п'ять. Випало три штуки. Номер шість. Дві штучки. три. Номер вісім. чотири штуки. Номер десять. одна. одинадцять. одна. дванадцять. одна. тринадцять. дві. чотирнадцять. одна. п'ятнадцять. дві. шістнадцять. три. сімнадцять. дві штучки. вісімнадцять. Дивіться, скільки попідряд іде. дев'ятнадцять. три. двадцять. двадцять дві. Дві штуки. двадцять третіх дві. І двадцять четверта одна. Ну що ж, зараз я вставлю в журнал і подивимося, скільки нам не вистачає. І довідкриємо ось ці. Так що, друзі, а ви поки можете заварити чайку. Так, ну що, друзі, я вже вставив е, фішки в журнал. І увага, дивіться, що в нас залишається. В нас зібралася ще одна епоха, це Україна дві тисячі двадцять два. Україна незламна. Ось у нас три цих фішки, які не вистачало. Номер тринадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Ми їх знайшли. І знайшли ще ось одну сюди. І виходить, у нас залишається ще одна фішка з епохи квітучої і дві фішки з України індустріальної. Тому ось такі, друзі, справи. Три фішки, як бачите, нам до повного альбому не вистачає. І ось така у нас стопочка залишилась повторочок. Дивіться, яка велика. Починаючи від першого номера, другий, Дуже багато других. Бачите, скільки багато є. Третій, четвертий, п'ятий. П'ятий багато, шостий. Також дуже багато. Восьмий, десятий, одинадцятий. Ну от, бачите. Дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. В принципі, майже всі тут попідряд. Вісімнадцятий. Так, розпадаються. Дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять другий і двадцять третій. Ну що ж, ось така колекція, друзі. Повторок. І ми їх відправляємо в тубус. Уже майже пів тубуса є. Ось. Це наші будуть повторочки. А остальні фішечки ми розкриємо в наступному відео, друзі. І обов'язково дозбираємо журнал, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока.